Чимало українців просто, як то кажуть, опешили від заяви президента Зеленського про те, що ближче до літа очікується наступ росіян і ми не готові до його відбиття. Йолки-палки, чим ми цим весь цей час займалися 2 роки з початку широкомасштабного вторгнення. У мене тут дві версії. Або справді ситуація настільки фігова, що довелося відійти від телемарафонної риторики «Ура, ми перемагаємо, завтра їдемо в Крим пити каву» і сказати, як є. І тут в мене відразу відповідь: верніть, блін, Залужного. Верніть людину, з якою в нас все вдавалося. Верніть його і не заважайте йому працювати своїми ставками. Дайте йому працювати так, як він працював весь 22-й рік до початку 23-го, коли не було ніяких ставок, ніхто не витягував з нього інформації, ніхто не тримав його за руки, ніхто не примушував його бігати на Банкову, чи де вони там збиралися на ту ставку, і годинами докладувати, а перед тим, мабуть, днями готуватися до тих докладів. Дайте йому працювати, і все буде відбито. Ну і дайте засоби, тобто дайте ресурси для будівництва укріплень і все інше, що він скаже. Ну, або друга версія, більш оптимістична, не все так погано, просто вже десь там на задворках домовилися попередньо про якесь перемир'я. Тут і розмови про відкриття аеропортів скоро, і треба якось оцих от виборців, які звикли тільки гарні новинки слухати, ротики повідкривавши за кавою і з чіпсами. От, і треба їх якось переконати, що в Крим не йдемо, Донбас не звільняємо, бо насправді в нас на це сил нема, тут би взагалі самими б живими, цілими лишитися. То от ми вам зараз спочатку вас налякаємо, а потім викатимо прекрасну новину. Ми про все домовилися, війни конець. Ну, блін, коли ця влада почне розмовляти з народом як з дорослими, а не як з малими дітьми?